Футбольний вікенд в Європі став тріумфальним для України. Наші футболісти виграли фактично всі матчі в топ-чемпіонатах, де грали їхні команди. Ну, це неможливо було зробити тільки в одному поєдинку Марсель-Страсбург, тому що там Маліновський та Соболь були по різні боки барикади, тому неодмінно хтось мав бути переможцем, а хтось переможеним. Але про цей матч ми поговоримо згодом. Поки напишіть, будь ласка, у коментарях поєдинок, кого з українців вас вразив найбільше, можливо, Мудрика або Коваленка чи Зінченка. Також прошу поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Першу перемогу цього вікенду українці здобули ще у п'ятницю. Спеція Віктора Коваленка приймала міланський Інтер. Лаутаро Мартінес ще в першому таймі міг виводити Неро Адзурі вперед, але не реалізував пенальті. Вже в другому таймі Спеція вийшла вперед, відкрив рахунок Даніеле Мальдіні. Так, це син легенди Мілану Пауло Мальдіні, що ще більш показовим робить цей забитий м'яч. Щоправда, Ромелу Лукаку, на відміну від Мартінеса, зміг реалізувати 11-метровий. Рахунок став 1-1, а далі на полі з'явився Віктор Коваленко. І під саму завісу матчу українець заробив пенальті для своєї команди, який реалізував Нзола. Тож 2-1, сенсаційна перемога Спеції, але дуже важлива для боротьби за виживання в еліті італійського футболу. В англійській прем'єр-лізі ще крутіше комбо, тому що в чотирьох матчах чотирьох команд, де грають українці в АПЛ, в нас 4 перемоги, друзі. Ця надзвичайна серія розпочалась з сенсаційної перемоги Борнмута над Ліверпулем 1-0. Так, без Іллі Забарного, який все ще відновлюється після травми. Але Борнмут взяв у Ліверпуля реванш за поразку 9-0 у першому колі. Ну і, схоже, після минулого вікенду, де команда Юргена Клопа здолала Манчестер Юнайтед 7-0, мерсисайці вже на сезон вперед забили всі свої голи, тож радіємо за Борнмут, так само, як радіємо ми і за Евертон Віталія Миколенка. На відміну від Забарного, він зіграв матчі проти Брентфорду, щоправда, вийшов лише на останні кілька хвилин, але все одно свій внесок він теж зробив у перемогу ірисок, тож 1-0 Евертон обіграв Брентфорд. Та головна подія відбулася на King Power Stadium у Лестері, де місцевий одноіменний клуб приймав Челсі. Зрештою, лондонці здолали лисів з рахунком 3-1, але найцікавіше для нас, що Михайло Мудрик вийшов в основі, провів майже весь матч, навіть зміг забити гол, щоправда, з офсайду, але вже за кілька хвилин, що головне, він зробив свою першу гольову передачу у складі Челсі. Після навісу від Кая Гаверца головою, що дуже нетипово для Мудрика, він асистував на хорвата Матео Ковачича. Тож вітаємо Мудрика, радіємо за українця, якого британська преса називала навіть агент 007, мовляв, у нього 7 матчів, 0 голів і 0 результативних передач. Все для впевненості Мудрика дуже важливий асист, і я впевнений, тепер все буде йти значно краще. Та хіба може бути краще, ніж в Олександра Зінченка? Українця в Арсеналі другий місяць поспіль обирають вболівальники кращим гравцем місяця, на цей раз лютого. Тож і ми вітаємо українського півзахисника, чи точніше лівого захисника Арсеналу, чи суперуніверсалу. Я вже заплутався, тому що дійсно Зіна працює по всьому полі, і в захисті, і в атаці відробляє, і зрештою з цим також пов'язані перемоги Арсенала і перше місце для підопічних Мікеля Артети. Так сталося і на цей раз в лондонському дербі. Арсенал надзвичайно впевнено обіграв Фулхем 3-0, ну а Зінченко провів майже весь поєдинок. Та по-особливому ми чекали матч французької Ліги 1 Марсель-Страсбур. Українське протистояння у Франції. Руслан Маліновський проти Едуарда Соболя. І дійсно поєдинок нас не розчарував. Так, Маліна вийшов в основі. Едуарда ми побачили лише в другому таймі, але все одно поєдинок вийшов просто вогняним. В другому таймі Маліновський класно пробив зі штрафного, щоправда, з його ударом впорався голкіпер, але першим на добиванні був захисник Марселя Мбемба. Потім Алексіс Санчес подвоїв перевагу Марселя до 2-0, реалізувавши пенальті. Приблизно десь в цей час на 67-й хвилині у гру вступив Едуард Соболь, ну а Маліновського замінили на 80-й хвилині. Тобто українці зіграли на полі проти одне одного близько 15 хвилин. Соболь ще й отримав жовту картку за симуляцію, намагався він заробити пенальті для своєї команди, та все ж старання Соболя і партнерів втілились у надзвичайну розв'язку. Драма просто. Аолу зробив дубль за 2 хвилини на 88-й і 89-й. Фактично на останніх секундах матчу Страсбур рятується, і це справді ого-го, який результат і який матч. Тож навіть тішимо, що в українському протистоянні перемогла символічна дружба. Ну а для Страсбура це важливе очко у боротьбі за виживання. В понеділок ввечері в матчі Жирона Атлетіко Мадрид будемо вболівати за Віктора Циганкова в прямому ефірі канал Legendary Balls. Тож Долучайтеся, будь ласка, до стріму. Ну і прошу, напишіть в коментарях, хто став головним героєм серед наших українців, легіонерів у європейських топ-лігах. Також не забудьте поставити лайк цьому відео і прошу підписатись на канал Legendary Balls, всі, хто ще до нас не долучився. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу, бажаю всього найкращого. Ну і Україні, звісно ж, кажу, перемагай!